Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog UA. Спочатку хочу вам подякувати за вашу відвертість, тому що відвертість це дуже коштує дорого. Комусь подобається, комусь не подобається, і це нормально. Ми всі різні, у нас різні смаки, але відвертість – це те, що я поважаю. Тому я дуже вдячна за кожний ваш коментар стосовно бровей. І вчора, знаєте, таке було, я не розуміла, чи в мене голова болить, чи це воно отут наболіло, але ні, нічого, пройшло. І зранку це, я не знаю, як я витримаю цей час, 10 днів, щоб не вмивати брова, тому що вчора я вмила, як мені казали, я про це вчора розповідала, а сьогодні зранку вмиватися. І знаєте, ти автоматично так тільки ну, тобто, ну, для мене це незвично. Тому вмилась, як вмилась, але ж потім тонером пройшлась. Думаю, ладно, якось вже ці 10 днів я перебуду. Стосовно того, що темні, через тиждень або 10 днів вони будуть світліші. Воно так і є. Кручу в руках крем. Вчора в аптеці купувала 86, 89, вже не пам'ятаю, ну, неважливо, крем для рук з равликом. Це магазин «Подорожник». Ні, це не магазин, це аптека. В аптеці, бо думаю, зайду в аптеку і там хай мені порадять. Тому хочу зараз чомусь сильно стали пересихати руки, начебто все норм, але щось воно не норм. Може, якогось вітаміну не вистачає. Іноді, знаєте, що я помітила? Точно. Колись я з лікарем розмовляла, чи косметолог, це було дуже-дуже давно, ну дуже-дуже давно. Мабуть, років 10-15, і казала, що там крем для рук, щось, який не куплю, і все воно не то і не так. Він каже, а може не крем для рук потрібно, може якогось вітаміну не вистачає в організмі, наприклад, вітаміну А. І тоді мені радили морква, якщо це сира, але ж з якимось жиром її їсти, чи олійка, чи сметанка. Або щось робиш там, овочеве рагу, і побільше моркви клади, щоб тушкована була морква. І я потім щось так робила, і я звернула увагу, знаєте, наша шкіра, вона міняється. От, і не завжди крем може допомогти.
Тому так, треба дивитися, що ти їсиш, а не який крем ти купуєш, можливо, так. Ще хочу відповісти, в мене запитували стосовно, чи отримувала я гуманітарку, чи отримувала я допомогу від ООН, чи яка там була допомога, ото, що там ходили на Укрпошту отримувати. І чи отримувала я хоч раз гуманітарку, і що там в тій гуманітарці було. За гуманітарку навіть не інформацію не збирала, де у нас тут що, не отримувала жодного разу і навіть про це я і не думала. Стосовно ця фінансова допомога від ООН, чи, коротше, я не знаю від кого, стосовно я її і не отримувала, я про це і не думала. Я навіть не знаю, ну, тобто, там 2200 колись було, це я вже по чутках, ну, чула, що люди отримують. А потім чи ще 6,5, чи що, ні. Я навіть не знаю цих сум, я навіть не знаю, як оформлювати ту заявку, тому тут нічого я не можу сказати. І стосовно ті лампочки економні, які приходять, і треба йти на Укрпошту і там їх отримувати. Теж ми не бачили в цьому ніякого сенсу, тому що у нас вже декілька років по всій квартирі у нас економ лампи. Ми як ото закупили, так вони досі і горять. І йти стояти в черзі для того, щоб принести додому, і вони тут були, ну, я не маю такого бажання, тому за це нічого не можу вам сказати. Як воно отримувати, що воно там робити, я ні. А крем класний. <laughs> І знаєте, що подобається, от я зараз помітила, оцієї ліпкості оцеї немає на руках. Ну, це класно. Нещодавно я теж розповідала про той посуд, який я ніяк не можу знайти хазяїна, щоб йому його віддати, тому що посуд, яким ми не користуємось. Владік заходив в ту церкву, сказали, що там була людина, яка просто сторож, і вона каже, прийдіть вівторок. Владік пішов вівторок, але він пішов запізно, знову, ну, не було з ким побалакати. І мені кажуть, а покажи той посуд, що ти маєш на увазі Радянського Союзу, і зараз чим ти користуєшся. Ну, для того, щоб показати мені той посуд, за який я кажу, мені потрібно у той шкаф лізти. Ну, може, по одній тарілочці достану. Ну, я не знаю, чи це буде цікаво, чи ні, і чим ми зараз користуємося. Ну, тут не так уж і багато того посуду. Зазвичай Трішки не з руки доставати. Ось такі тарілочки. Ну, я не знаю, чи слід їх показувати, чи ні, чи цікаво це буде, чи ні. Ну, різні. Є такі, що тільки для бутербродиків. Ось так ми використовуємо. Або коли я роблю якийсь салат, от, там, де листя салату, так, знаєте. Потім у кожного своя тарілочка у нас. Це Катіна тарілочка. Це Таніна тарілочка. Це Владіка тарілочка. Потім ще купувала ось такі під каші. Ну, мені сподобалась вона така. Це дом посуд я купувала. Ось, і ще ось такі. Мені оця дуже сподобалась була, а Владіку не сподобалась. Ну, не знаю. Я кажу, не сподобалась, то і не буду з нею їсти. І ось така. Ось, а це вже від сервізу якогось. Ну, це ще придане моє. <laughs> Ось, що тут ще? Ось під фрукти або під оселедець. Ось такі. Ось така. Ось зараз поставлю. І ось така. Ну, цим зазвичай якось ми і користуємось. Більше його і не потрібно. Ой, це я ставлю ту штуку, щоб не розгепати. Ну, от, коли я млинці роблю, мені зручно на таку тарілочку складувати. Що там ще? Ау! Ми з вами ще переворот тут зробимо. А, оця мені сподобалась по акції була. Ну, це домпосуд. Потім оця під торт. Боже, як Таня показує, ну як показує, ну незручно. Ну, а так, треба поправити, бо зараз поб'ємо з вами всю посуду, то буде нам посуда бита на щастя. Ну, якось так. Ну, а щоб показати отой посуд, за який я казала, це потрібно аж туди лізти і там його шукати. А коли Владік тут все діставав, він там так все позамуровував, що я навіть не знаю, де там що лежить у мене. Це пам'ятаєте, коли я казала, що у нас тут щось з електрикою було, і ми у цю тумбочку ми віддвігали, ну, сюди, щоб Владік туди до розетки міг дістати, і потім він сам все складав. І він поскладав так, що я там нічого зараз знайти не можу.
Ну, зараз, може, якусь одну-дві дістану, подивимось. Так, це мені потрібно було стіл віддвігати, щоб я тут могла долізти. І Владик їх поставив аж туди. Ну, ось я їх по одній дістала. Отаких там штук 10 стоїть. Ось, потім ця трішки більше теж там штук 5, мабуть. Ну, бачите, якщо за розміром, так, телефон, селфі-палка, ну, так, а Таня все в руках. Якщо так за розміром дивитися. А, і це така, да? І оце така, такий посуд. Ось така. Потім, це, мабуть, набор якийсь був. Ця більша, бачите, за розміром. Оці маленькі, середні і великі. І ось така, мабуть, уже забута така тарілка для борща. Боже, я в дитинстві такі тарілки у нас були <laughs> на перше. Ось, і ще стоїть ось таке. А, це, мабуть, якийсь набор був зараз. Бачите, квіточки ось такі. А це теж. Ну, це ще з 90-х стоїть у нас така штука. Я не знаю, салат колись сюди робила в цю і все. Ну, наприклад, це вже в мікрохвильовку ти не поставиш. Тут є ота золота кайомочка, з якою, ну, не бажано це робити. Так, а чим ми зараз користуємось? Ой, я вас так швидко кручу, верчу. Для супа ось такі у нас. І ось такі. Ну, теж не буду показувати всі, бо вони всі однакові. Ось так. І одна така величенька. Ось. І тут що такі салатнички у мене невеличкі і трішки більше. Ось. Ну і оці судочки скляні, там, де я інколи щось зберігаю.
Оце стою і думаю, якщо я тут такий переворот вже зробила, то може мені поскладати так, як мені буде зручно. Цей шкаф. Ну, цим ми займемося, тому що сьогодні на вулиці дощик іде. Це важке. Однією рукою не підніму. Це судочки теж. Судочок в судочки. Це коли там на Новий рік салати робиш, то якраз в них я і зберігаю. Треба передивитися, що там, як там. Це кастрюля для холодцю. Там скільки? 7 літрів начебто. Перчатки мої, перчатки медичні. Так, ну зараз наведу там порядок. Раз вже у нас така дискотека пішла. А я шукала, а ось воно знайшлося, просто про нього забула. Ось такі формочки для льда я купувала. Ні, оця вона йде, ну, як і йшло з холодильнику. А оцю я начебто в комфі купувала. Вона тут з такими м'якими подушечками, зручна. Ми влітку завжди нею користуємось. А я про неї вже і забула. Так, формочка, це я купувала, щоб я хліб випекала. Дивлюсь, куди ставити, бо там на низ уже все поставила. Все поскладала і навіть місця більше стало. І я, знаєте, оця формочка в мене для запікання, не дуже зручно показувати. І щоб в шафі, коли зберігаєш щось, то я ставлю ось там терточка і ще щось, перчатки. І все. Це я вам ніколи цей шкаф не показувала, бо сама сюди під свято тільки залазила. <laughs> І порядок навели. Так, зараз буду стіл ставити на місце. Ну, ось і навели порядки. Так, а у нас на вуличці сьогодні дощик накрапа. Плюс 5, але дощик. Ну, я ж кажу, знаєте, нічого не буває випадково в цьому житті. От якби у мене не запитали за отой посуд, я б в цій шафі порядок так би і не навела. А Владік все поставив по-своєму, і коли б мені щось потрібно було, то в хаті було ховайся хто може, бо де то, де то, а так я вже знаю, де то. Воно стоїть там, де потрібно, я знаю, що там стоїть, бо навіть про деякі речі я забула. Наприклад, от я купувала для льда оту штуку. Все, я про неї забула. А зараз згадала. Ну що, мої дорогенькі, я вам дуже вдячна, що ви подивилися це відео.
І знаєте, інколи буває так, що якась думка або речення, або коментар, на який би ти увагу б не звернув, а він теж дуже цінний. Тому я ціную кожен ваш коментар. Дякую вам за це, і ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, і все буде добре.